Привіт! Сьогодні асорті з усього потрошки, і головне — це червоний маркет. Там зараз акція, якщо взяти на суму 149, якщо я не помиляюсь, 149 гривень, така до 150, то на наступну покупку дається 20 гривень знижки. При цьому наступна покупка повинна бути на суму одним чеком не менше як 99 гривень. Також зберігається акція кожна сьома покупка в подарунок іде найдешевший товар. За 10 копійок мені пішов. Тож подивимось. Альбом для рисування мені написали апельсин 30 аркушів 44,99. Ось такий з пружинкою. Можна і пензликом, і олівцем, 30 аркушів. Виготовлений він в місті Луцьк. Цупкий досить. Тут же щось сьогодні малювали, була виховна година. Альбоми потрібні такі вже товстенькі. Картон кольоровий, аркуш <clears throat> А4, 7 аркушів, так він називається, аркуш, 12,99. Це товар з газети. Ось такі кольори. Ось такий. Що тут пише? Ось таке пише місто Херсон. Це той, що в газеті, і я його знайшла. А от кольорового паперу з газети я не знайшла. Я якийсь взяла ось такий аркушів 16, який мені підійшов. Я брала не глянцевий папір, я брала односторонній. Кольори такі приємні, не дуже яскраві. Ними зручно просто працювати, щось клеїти, вирізати, з ними зручніше, вони краще клеяться, бо глянцевий, він яскравий, красивий, але він не клеїться. Так, і він коштував 24,99. О, навіть майстерня творчих фантазій, як цікаво. Це місто Луцьк, виробник. Далі йдемо на шкарпетки, мабуть. Шкарпетки, легка хода, дитячі. По 32,99, 22-24 маріне колір. Це виробник місто Житомир. Легка хода в нас. Погане вже освітлення, все. В мене вже буде рано ніч і вечір ніч, а вдень на роботі. Ще носки я взяла теж сину моєму чоловічі, бульдог називаються мікс, по 27,99, але якість набагато гірша. Casual повсякденні. І це місто Харків. Але якість дуже відрізняється. Оці раджу брати. Легка хода, завжди ми колготки брали, дуже хороша якість. Також ми взяли набір Bic кулькових ручок 4 штуки по 30 гривень. <laughs> Я раніше такі ручки, рік назад, мабуть, була якась акція на них, і на гривню ми набрали на гривню. Вони дуже класні. От якось вони пишуть безвідмовні, дуже нам подобається.
Що тут написано? Ручки Франц, щось написано Франц, але я не знаю, чи це їх роблять у Франц. А виготовили їх, до речі, минулого року. Хороші ручки, рекомендую. Не було коректора. Верніше, був коректор з газети, але він був настільки маленький, якийсь отакий тоненький, якийсь незрозуміло який. Не сподобався мені той коректор, то я взяла такий, інакшого не було. Коректор з кисточкою. Так, збовтати тонким шаром, плотно закрити. Тут поставщик Київ. Не знаю, звідки він, якийсь підозрілий він. Тим не менш, він мені пішов по акції за 10 копійок. Так як він був найдешевший, він коштував 12,80, а, ні, 12,99, 10 копійок зняли, 12,89 зекономила. Так, термін дії купону тепер зі знижкою 20 гривень. Це ж мені, мабуть, оце треба зберігати. На наступну покупку тільки з 2 по 5 вересня, кілька днів. <clears throat> І це треба на суму 99 гривень брати, і тоді 20 гривень буде знижка. При цьому кожен сьомий товар найдешевший вибирається, буде в подарунок. Ну, там, наприклад, якщо я буду олівець брати, там таке, таке, таке і два олівці, то мені підуть олівці там по 2 гривні, буде там кілька гривень знижка. І в скарбничку 36 копійочок пішло. <clears throat> Червоний маркет, до речі, є в багатьох містах. Буча, Васильків, Вишгород, Ірпінь, Київ, Корсунь-Шевченківський, Кривий Ріг, Кропивницький, Луцьк, Радивилів, Харків, Яготин, Хмельницький – це ті міста, які набирають продавців. Я думаю, є ще й інші міста. Так, щоденники там теж були. Це минулорічний наш щоденник, і він у нас одразу ось тут розлетівся, ниточки розійшлись, розклеїлись. Зверху він такий класненький, його робить місто Харків. Тут написано "I need more space", найрозумніший щоденник. Мені треба більше простору. Це про мою дитину. Але він розлетівся, я його зшивала. Але рядочки оці, вони досить широкі, місця багато, є де писати. У мене був в запасі щоденник. Він дрібний. <clears throat> Треба писати маленькими буквочками. І в червоному маркеті ось типу такого є дуже гарні патріотичні щоденники по 19,99 щось. І вони дуже незручні для маленьких діток, для старших, може, нічого. Ну, але такий вже в нас був, ми такий взяли. А з широкими гарними лініями по 39,99 в червоному маркеті є, можна брати зараз на акції. Так, оцей хліб за тебе мені не сподобався. Ні один, ні другий. Ковбаска по 169 в магазині, віньковецьке, якщо я не пам'ятаю, так, віньковецьке масло по 194 за кілограм. На ринку столовий рідний край оцет коштував по 25.
Курчаткам ріст. Ріст по 13 гривень комбікорм, кукурузку вже взяла по 13 гривень середню, таку крупнішу, 21 батон. Ще я взяла дві лампочки, але я їх не принесла. Одну лампочку я взяла по 12 гривень, але він мені за 10 віддав. І одну я лампочку взяла економку, ту взяла розжарювання 100 Вт, гріти курчат, коли буде холодно. А іншу я взяла 5 Вт економку в настільну лампу. Татові він деколи ввечері там щось читає. І ще взяла до скло захисне для цієї маски для зварювання. Здається, 25 гривень штучка. Я взяла два, темніше, світліше, там щось 10 на 7 сантиметрів. Щось таке. Так, все, місця в телефоні немає.